Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний квітневий вечір, але прохолодно, бачите, Максик в одязі своєму гуляє. Плюс сім, двадцять хвилин на шосту. Звичайно, у цей час, ну, учора, позавчора, температурні рекорди ставили плюсові двадцять сім і чотири у день, о сьомій вечора двадцять три двадцять п'ять навіть було. А зараз плюс сім. Вийшли гуляти. У мене нос мерзне. Ну вже не у сорочці з коротким рукавом, а ну, таку легку куртку одягнув, але холодно. І Максику легенько оділи, а одягнули, але треба було, мабуть, більше. Там на шкільному подвір'ї мало людей гуляють, грають, але одягнуті всі. Вже мінлива погода. Мінлива. То тепло, навіть жарко, то вже прохолодно. Пішов день у Харкові. Ну, день начебто непогано. Тривоги були. І грець з ними. Субота, бачите, всі в курточках грають і, ну, якщо видно буде. І навіть капюшони вдягнули. Така, така собі квітнева погода. Все. А може ще холодніше буде, а може обіцяють і дощики, може заморозки, он автобус їде. Харків. Харків живе, незважаючи ні на що, ані на тривоги, ані на вибухи, ані на похолодання. Все. Усім гарного як, вечора суботи. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Доброго, гарного вечора і спокійної ночі, мої любі. На добраніч. Пока.